Вітаю! З вами компанія ETI Україна, і сьогодні в нас на огляді лінійка продукції ETIVENT, розроблена для забезпечення стабільного температурного режиму всередині шафи під час її експлуатації. Часто ми недооцінюємо, як температура і вологість впливають на роботу електрообладнання. Виробники завжди регламентують нормальний діапазон, відхилення від якого дається взнаки і заважає роботі. Наприклад, це впливає на часострумові характеристики автоматичних вимикачів із тепловим розщеплювачем, зменшення терміну експлуатації установок компенсації реактивної потужності. Вихід за межі нормальної роботи – це не лише зміна параметрів, це ризик прискореного зносу, аварій і зрештою виходу з ладу обладнання. Лінійка ETIVENT допоможе вам вберегти стабільність електропостачання, незважаючи на погодні умови, адже включає в себе вентилятори різних габаритів, фільтруючі решітки зі змінними фільтрами, обігрівачі та об'єднані обігрівачі з вентиляторами, термостати різного спрямування та гігростат. Фільтруючі вентилятори Е Ф – це базове рішення для стабільної температури в електрошафах. Вони забезпечують контрольований потік повітря і бар'єр від пилу. А простий монтаж без зайвих інструментів – це швидко і зручно. Обслуговуються вони через передню панель, а більшість моделей має доступ до реверсного потоку. Лінійка перекриває поширені габарити, що дає можливість легко підібрати під конкретний корпус. Електричні нагрівачі для запобігання конденсату та підтримки робочої температури. Мають компактний алюмінієвий корпус та можливість встановлення на дінрейку. Доцільний вибір для фонового підігріву і захисту електроніки в холодних та вологих умовах. Пропонуємо просте автоматичне керування мікрокліматом шафи через нормально відкритий або нормально закритий контакт. Проста логіка. Ен О для вентиляції і охолодження, Ен Це для обігріву. Доступний в одинарному або в з'єднаному варіанті. Разом ці компоненти – вентилятор, решітка, обігрівач, термостат та гігростат – створюють єдину систему клімат-контролю для електричних шаф. Ви отримуєте стабільну температуру, захист від пилу і жодного конденсату. Монтаж швидкий, обслуговування просте, а обладнання працює довго і надійно.